Кадровий голод в Україні, схоже, досяг піку. Українські підприємства активно залучають трудових мігрантів. Так, на Закарпатті меблева фабрика працевлаштувала сто шістдесят працівників із Бангладешу, бо українцями закрити дані вакансії не змогли, людей просто немає.
Досвід із залученням закордонних працівників України вже Україна вже має. Наразі ми на п'ятнадцятому місці у світі щодо застосування цієї практики. І в нашій країні працює до двадцяти п'яти тисяч іноземців. Та чи не ризикуємо ми? Чи не відберуть роботу мігранти в усіх українців? Що буде з рештою? Що буде з зарплатами? Нюанси з'ясовували наші журналісти.
Трудові мігранти з Бангладешу за місяць будуть в Україні. Їх на роботу запросила меблева фабрика на Закарпатті. А усе через брак кадрів. Вакансій, кажуть, на підприємстві повно, а працювати нікому.
Дуже складно на сьогоднішній день. Якби була така можливість, що ми могли залучити в країні людей, то, звичайно, ми б цим не займалися. У нас є потреба саме в залученні робітників із за кордону, тому що таку кількість робочих рук, скільки ми вже не пробували рік над цим працювати, нам не вдається.
Через дефіцит рук, каже директор фабрики, не можуть запустити нову лінію виробництва. Для цього потрібно сто шістдесят робітників. Знайшли їх у Бангладеші. І люди готові приїхати. Справа лише за візами. Також підприємству треба довести, що ці спеціалісти їм дійсно потрібні. Процедура нелегка, але власники готові піти на експеримент.
Ми хочемо попробувати зробити перший крок, перший етап, щоб зрозуміти, чи дійсно нам це допоможе. Розумієте, ми ж теж не знаємо, хто приїде, як вони працюють, чи зможемо ми з ними знайти спільну мову і чи вони будуть працювати так, як ми хочемо.
Проживанням забезпечуватиме мігрантів фабрика. Щодо зарплат, кажуть, на підприємстві, ще визначаються. Єдине, кажуть, середня оплата в них двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Але при пошуку трудових мігрантів розглядали країни, де платять менше. І в такому підході, кажуть в Асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, є сенс.
Потрібно розуміти, що лише нашого бажання залучити мігрантів з тих чи інших країн недостатньо. Потрібно бути конкурентними. Бангладеш достатньо бідна країна, так само з надлишком населення. І мешканці цієї країни, так, вони розглядають, куди їм можна поїхати, в тому числі можуть розглядати спокійно і Україну, бо різниця в заробітних платах навіть для них вона цікава. Бангладеш середня заробітна плата наближається десь до ста доларів.
Дефіцит робочої сили в Україні зараз на рівні тридцяти відсотків. Через війну за кордон, за різними оцінками, виїхали від п'яти до восьми мільйонів українців. І після закінчення бойових дій додому не повернуться трохи більше трьох мільйонів. Це дані соцопитувань. Тому підтримати українську економіку роботодавці намагатимуться за рахунок трудових мігрантів, кажуть фахівці.
Якщо дійсно трудова міграція буде не така коштовна і по часу не буде розтягуватися там на місяці, півроку, можливо, в нас з'являться колеги, да, з інших країн і з інших континентів.
І знову ж таки сценарій із залученням іноземців на роботу в Україні можливий, за умови, якщо мігранти не злякаються безпекової ситуації.
По-перше, війна, да, і ми розуміємо, що е, бажання робітників там в областях, там, де йдеться е, військові дії, ну, то, то точно вони не бажають там працювати. От, по-друге, це мова.
Я думаю, що в нас будуть певні труднощі з адаптацією, причому з обох сторін, тому що я не певна, що бангладешці володіють українською мовою, да, наші працівники в достатній мірі хоча б англійською, як м, таким посередницькою мовою комунікації.
В Україні вже працюють трудові мігранти з Молдови, Узбекистану, Індії. Більшість з них знають англійську, тому бригадира на підприємствах призначають теж з відповідними знаннями, щоб міг ними керувати. Йому за це доплачують і так вирішують проблему.
Якщо взяти такі світові приклади, то там Дубаї, Арабські Емірати, вони залучають там більш ніж вісім мільйонів трудових мігрантів. Я думаю, що там після війни, там, я думаю, точно там як мінімум сто-двісті тисяч ми теж будемо залучати.
Трудових мігрантів в Україні могли б замінити технології та автоматизація, але цей процес довший і дорожчий, кажуть фахівці. Тому варіант із залученням кадрів з-за кордону поки єдиний реальний. Але чи не стане він тягарем для самих українців? Оскільки ризик, що закордонні спеціалісти можуть суттєво демпінгувати ціни на ринку праці, залишається.